Привіт! Сьогодні я нарешті хочу протестити акварель американського бренда QOR. У мене сет із 6 кольорів по 5 мл в такому металевому корпусі. QOR – це акварельна фарба виробника Golden Artist. Зберігає найкращі якості традиційних акварелей, вони повністю синтетичні, абсолютно ексклюзивні. Що це значить? В них є запатентована сполучна речовина аквазол, яка забезпечує більшу щільність кольору, тобто вони дуже яскраві, насичені, в них велика глибина кольору і дуже інтенсивна, тобто вони на папері виглядають дуже яскраво навіть при висиханні. От цю особливість я хочу зараз перевірити і зробити такі викраски. В цьому сеті у мене жовтий є, два червоних, синій, коричневий і два синіх. Так от, це, знаєте, такий сет для ботаніка, я би сказала. Ось на тубі вони пишуть назву, пігмент і запатентовану сполучну речовину аквазол. Забезпечує унікальну формулу яскравості, інтенсивності, і він робить більшу стійкість до розтріскування фарби, від розшарування, ніж в іншій в акварелі. І зараз ми це перевіримо. Взагалі сюди можна накидати купу фарб і брати з собою. Сюди дуже багато вміститься, а вони малесенькі, так? От. Давайте почнемо із жовтого. У мене це бавовна Hot Press. Мені вже дуже цікаво і спробувати. Це Hansa Yellow Light. Я ще їх не відкривала. Вони такі дуже фарбуючі. З першого мазка прям видно, як вони дуже класно набираються на пензлик і лягають на папір. Дуже інтенсивний такий колір. Схожий на кадмій лимонний, але такий прозорий. От я зараз його ще розмию.
Наступний колір це червоний Pyrrole Red Light PR255. Це один з моїх улюблених пігментів червоних, пірольних. Вони дуже прям інтенсивні. Вони класно набираються, зразу кажу, на пензлик, і він прозорий. Я от бачу, як він розтікається по паперу, і він прозорий. Прозорий, холодний, відносно відтінок. Наступний це PR177 Permanent Alizarin Crimson. Синтетичний алізарин має бути таким малиновим кольором. В тубах дуже багато кольору. Класний малиновий пігмент. Ось прям. Шикарний. Дивіться, як вони розтікаються, вони лягають дуже ніжно, без грануляцій, навіть на такому папері, як Віндзор. Це Ultramarine Blue на PB29, звісно, дуже яскравий, насичений колір лягає, він прям дуже яскравий, неймовірний і прозорий, і не гранулюючий, що класно для ультрамарину. Наступний це Phthalo Blue Green Shadow PB15. Ось який він інтенсивний, да? Який темний, насичений. І одночасно він світлий і прозорий. Burnt Sienna, але тут пише, що натурально. Натуральний. Такий світлий, прозорий колір кирпичний. Так от, що хочу відмітити, вони дійсно дуже насичені, дуже яскраві, інтенсивні. Вони набираються дуже класно на пензлик, навіть невелика кількість фарби. І Вони розтікаються дуже рівномірно по паперу. Ультрамарин взагалі не має вираженої грануляції, як це притаманне. Звісно, якщо порівняти його з фталом, то фтал такий більш, да, водорозчинний, цей більш з грануляцією, але незначною. Дуже яскравий жовтий, притом він прозорий, піроль червоний і алізарин, який ідентичний натуральному, я б сказала. Це повністю синтетичні фарби, і я навіть вже хочу щось намалювати ними.